Привіт, дорогі глядачі каналу Народна Думка. І так, на фоні отакого масового відключення електроенергії і тих загроз, які постають перед Україною, тих викликів, на жаль, які Росія створює на енергетичному ринкові, так, бачимо, що розбомблюють мережі, так, електростанцій, це все призводить до того, що вимушено відключають електроенергію. От на фоні цих всіх подій в рамках підтримки населення для вас є і хороша новина. І так, влада, щоб покращити становище українців, пропонує компенсацію у вигляді 50% на придбані електрогенератори. Поки що з такою ініціативою виступив Львів, про це заявив мер Львова Садовий, про те, що міська влада буде компенсовувати 50% від вартості електрогенератора, но є умови, що сума компенсації не повинна перевищувати 30 тисяч гривень, і електрогенератор повинен мати потужність від 3 кВт. Тобто такі доволі потужні генератори, які зможуть забезпечити світлом там один будинок або декілька квартир, так, без великого навантаження, там чайників, так, стиралок, пральних машин. Ні, от такі лампочки, комп'ютера, якісь роутери, Wi-Fi, інтернет, зарядити мобільні пристрої. Цього буде більш ніж достатньо. І от саме на такі генератори буде 50% компенсація від Львівської міської ради. Ініціатива доволі хороша, і думаю, що найближчий час цю ініціативу підтримують і інші регіони, там Київ, так, який зараз найбільше потерпає від цього відключення. І у зв'язку з цінами на ці пристрої, тому що від початку війни ці пристрої зросли вже майже в 4 рази. Як тільки почалася війна, ціна на генератори виросла в 2 рази, ну тоді їх в основному забезпечували на фронт. Так? І тепер ще до тої ціни, яка вже зросла в 2 рази, ще додавалось в 2 рази, тому що тепер люди почали брати собі. От вам і ринок, от вам і ціноутворення. Но тим не менше, компенсацію пропонують поки що Львів, як тільки вона розповсюджиться і на інші території України, я вам відразу розповім, щоб ви могли забезпечити себе електроенергією самостійно, якщо на випадок аварійного відключення і особливо, якщо це, не дай Боже, буде надовго. Тож, уважно слідкую за інформацією, вам розповідаю, зустрінемось на Народній Думці.